Тема «Сонячна система». Галактика. Вам уже відомо, що Сонце – це зоря в центрі нашої сонячної системи. У Всесвіті мільярди мільярдів зір. Вони відрізняються за розмірами, яскравістю, температурою, кольором тощо. Зорі утворюють величезні системи – галактики. Поміж них є наша, спіральна, яка має форму спіралі, молочний або чумацький шлях. Вона містить близько трьохсот мільярдів зір. У безмісячну ніч за ясної погоди можна побачити на небосхилі довгу сріблясту білу смугу, що з'єднує дві протилежні сторони горизонту. Це і є ділянка молочного шляху. Наші давні предки, спостерігаючи за зорями, бачили в них щось спільне. Групи зір вони називали сузір'ями. У різних народів це були різні групи зір, і називалися ці групи по-різному. На початку ХХ століття астрономічна спільнота всього світу домовилася про те, що на небі існує вісімдесят вісім сузір'їв. Їх легко впізнати на небі, адже вони дещо нагадують міфічних або реальних тварин, героїв легенд, корабельних пристроїв. Наприклад, сузір'я Велика та Мала Ведмедиці, Лев, Скорпіон, Парус, Компас і багато інших. Знання про те, як виглядають ті чи інші сузір'я, допомагають краще орієнтуватися на місцевості. Сонце. Найближчою зорею до нас є Сонце, розташоване ближче до краю молочного шляху. Сонце обертається навколо центру нашої галактики та робить один оберт за більше ніж двісті мільйонів років. Сонце – розжарена газова куля, що забезпечує нашу планету світлом та теплом і є основою життя на Землі. Температура на поверхні Сонця сягає шість тисяч градусів за Цельсієм, а в центрі понад п'ятнадцять мільйонів. Сонце через високу температуру поверхні випромінює у простір навколо себе велику кількість тепла і світла, але на нашу планету потрапляє лише двохмільярдна частина цього. Хоча це на перший погляд дуже мало, цієї кількості тепла і світла достатньо для всього живого на Землі. Загальна будова сонячної системи. Планети та їхні супутники, астероїди, комети та метеороїди, які рухаються навколо Сонця, утворюють сонячну систему. Сонце – центральне та наймасивніше тіло цієї системи. Планети – великі холодні небесні тіла. Вони не випромінюють світла й тепла, їх часто плутають із зорями тільки через те, що на небі вони яскраво світяться відбитим сонячним світлом.
До складу сонячної системи входить вісім планет: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Вони відрізняються за розмірами, масою, віддаленістю від Сонця та температурою. Їх об'єднали у дві групи – планети-гіганти Юпітер, Нептун, Уран і Сатурн, і планети земної групи, які близькі за розмірами і будовою до Землі – Марс, Венера та Меркурій. Рухаються планети навколо Сонця по орбітах, траєкторіях, які нагадують витягнуті кола та еліпси. Деякі планети мають супутники – це небесні тіла, які обертаються навколо планет. До прикладу, наша планета має один супутник – Місяць, а от у гіганта Юпітера їх більше. Астероїди – малі тіла сонячної системи. Вони мають неправильну форму і світяться відбитим сонячним світлом, а їхні розміри можуть сягати від одного до тисячі кілометрів. Значно меншими від астероїдів є метеороїди, їхні розміри до одного кілометра. Карликові планети – небесні тіла, що обертаються безпосередньо навколо Сонця і не є супутниками інших планет. Це, наприклад, Цецера, Плутон, Седна та інші, відкриті останніми роками. Комета – це велика брила із замерзлих газів, води, пилу та каміння. Ця брила називається ядром комети. Під впливом Сонця поверхня ядра комети починає танути, з'являється голова й хвіст. Це наслідки випаровування замерзлих газів і води. Найбільш відомою є комета Галея. Період її повного оберту навколо Сонця становить сімдесят шість років. Для спостереження віддалених об'єктів використовують спеціальний оптичний прилад – телескоп. Оскільки світло від віддалених об'єктів йде мільйони або мільярди років, ми бачимо в телескоп ці об'єкти такими, якими вони були мільйони або мільярди років тому. Телескоп допомагає зазирнути в далеке минуле Всесвіту. Космічний телескоп Хаббл сфотографував найстаріше скупчення зір – галактику Ен Джі Сі чотирнадцять шістдесят шість, вік якої приблизно тринадцять мільярдів років. Підсумуємо. Усесвіт – це світ, що нас оточує. У ньому чимало зір, які утворюють галактики. Молочний або Чумацький шлях – це галактика, у якій ми живемо. До її складу входить Сонце, карликова зоря, навколо якої існує сонячна система. До складу сонячної системи входить вісім планет. Також у складі сонячної системи є карликові планети, астероїди, комети і метеороїди.